Як наносити туш для вій? Туш для вій – дуже важливий елемент макіяжу очей. Вона робить очі глибшими і виразнішими, завершуючи ваш образ. Нанесіть макіяж, основу, тіні для повік, контур очей та інше. Якщо ви турбуєтеся, що туш потрапить на тіні, ви можете прикласти візитку до вій, щоб запобігти попаданню туші на повіки. Ви також можете завити вії щипчиками до нанесення туші. Твердою рукою прикладайте щіточку до коренів вій. Ніжно потягніть щіточку вгору до кінчиків вій і злегка потрясіть щіточку вперед-назад, щоб розділити вії. Використовуйте щіточку для вій. Коли туш висохне, прикладіть щіточку до коренів вій і м'яко проведіть по усій довжині вій. Візьміть щіточку туші вертикально, злегка проведіть нею уздовж верхніх і нижніх вій, щоб додати кольору. Візьміть щіточку туші вертикально, злегка проведіть нею уздовж верхніх і нижніх вій. Видаліть плями від туші за допомогою засобу для зняття макіяжу. Прикладіть ватну паличку до плями і злегка покрутіть нею на місці, доки пляма не розчиниться. Використовуйте колір туші, який вам подобається найбільше. Ми рекомендуємо темно-синю туш від Blink, об'ємно доглядаючу туш від Orlane, інтенсивну чорну туш з ефектом накладних вій від Yves Saint Laurent. Більше косметики ви можете знайти на strawberrynet у магазині свіжої косметики.